Про події війни говорить СтратКом. План перемоги направлений на посилення України і не є пропозицією проведення перемовин з РФ. Про це в інтерв'ю виданню Times of India заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, виконання пунктів цього плану є передумовою, оскільки задля досягнення результату за стіл перемовин Україна має сісти сильною.
План перемоги не є темою перемовин з Російською Федерацією. І дуже часто ми плутаємо. Навіть план перемоги не є майданчиком для реакції країн, всіх країн світу. План перемоги – це план посилення України зараз і сьогодні. Посилення. Посилення України перед тим, як мати ті чи інші формати дипломатичні, ті чи інші формати перемовин, той чи інший саміт миру. Все це перед цим, щоб Україна була сильною. І тому і звернення з цим планом перемоги саме до тих країн, які готові посилити Україну.
Глава держави також пояснив, що Україна не наполягає на швидкому прийнятті до лав Північно-Атлантичного альянсу. Для нас на даному етапі важливо отримати запрошення на вступ до НАТО, щоб потім в майбутньому ніхто не змінював своєї позиції і був послідовним, щоб все було не тільки на словах, а щоб все було на папері, фундаментально та юридично, зазначив президент України. Під час інтерв'ю глава держави також повідомив дані про втрати РФ. За його інформацією, втрати Росії на війні становлять майже 650 тисяч осіб пораненими та вбитими. За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, протягом тижня на фронті відбулося 1198 бойових зіткнень. Найактивніше окупаційні війська наступали на Покровському напрямку.
На Покровському напрямку українські воїни минулого тижня зупинили 328 атак російських окупантів в районах Воздвиженки, Миролюбівки, Променя, Лисівки, Крутого Яру, Красного Яру, Миколаївки та Селідового. Ворог активно задіював для ударів на цьому напрямку бомбардувальну та штурмову авіацію. На Курахівському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили 270 атак в районах Гірника, Новодмитрівки, Максимільянівки, Георгіївки, Дальнього, Катеринівки, Зоряного, Гострого та Антонівки.
Як повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк, за минулий тиждень втрати ворога становили 10 тисяч 520 окупантів та 1732 одиниці озброєння та військової техніки. Зокрема, силами оборони знищено 66 танків, 244 бойові броньовані машини, 256 артилерійських систем.
Президент України Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради пропозиції про продовження воєнного стану і загальної мобілізації до лютого 2025 року. Згідно з поданими законопроектами, він пропонує продовжити дію воєнного стану та загальну мобілізацію до 7 лютого 2025 року. У разі ухвалення це стане 13-тим продовженням воєнного стану та мобілізації від початку широкомасштабного вторгнення РФ. Як відомо, минулого разу рішення про продовження воєнного стану та мобілізації було ухвалено влітку. Згідно з проголосованими та підписаними документами, запроваджено воєнний стан та введено загальну мобілізацію до 9 листопада. Нагадаємо, що воєнний стан передбачає надання органам державної влади, військовому командуванню, військовим адміністраціям та органам місцевого самоврядування повноважень, необхідних для відвернення загрози та відбивання агресії. Урядова делегація з Південної Кореї взяла участь у засіданні Північно-Атлантичної ради НАТО, де обговорила ситуацію з відправкою на російсько-українську війну військовослужбовців із КНДР. На нараду також було запрошено представників інших країн-партнерів НАТО в Індо-Тихоокеанському регіоні, зокрема Японії, Австралії та Нової Зеландії. Напередодні засідання південнокорейська інформагенція Йонхеп повідомляла, що делегація з Південної Кореї також планувала обговорити з представниками НАТО подальшу підтримку України в протистоянні російській агресії. Зокрема, як писала агенція, мова може йти про відрядження групи південнокорейських посадовців для моніторингу дій військових з КНДР. У разі, якщо таку групу буде відправлено, вона може зайнятися вивченням тактики північнокорейських військових. До неї також можуть бути включені фахівці з психологічної війни, які могли б закликати солдатів з КНДР здаватися. Також ці південнокорейські фахівці потенційно можуть брати участь у допитах північнокорейських полонених. У ніч на 26 жовтня Ізраїль завдав удару по Ірану. Так, Тель-Авів відповів на ракетний обстріл, який був завданий Тегераном 1 жовтня. В операції, що відбувалася на відстані приблизно 1600 кілометрів від Ізраїлю, брали участь 140 літаків, зокрема винищувачі, заправники та розвідувальні літаки. Іран намагається применшити наслідки цієї атаки, заявляючи, що вона завдала лише обмеженої шкоди. Між тим, медіа та спостерігачі повідомляють про великі втрати, зокрема у інфраструктурі. Так, за інформацією New York Times, були знищені іранські системи протиповітряної оборони, призначені для захисту кількох ключових нафтопереробних і нафтохімічних підприємств, а також системи, які охороняють велике газове родовище та важливий порт на півдні країни.
У свою чергу видання Axios пише, що ця атака призвела до виведення з ладу ключового елемента іранської програми виробництва балістичних ракет. Згідно їх інформації, Ізраїль атакував 12 так званих планетарних змішувачів, які використовуються для виробництва твердого пального для балістичних ракет великої дальності і які є ключовими для іранського ракетного арсеналу. Це обладнання є високотехнологічним і таким, яке Іран не може виробляти самостійно і вимушений імпортувати з Китаю. За даними аналітиків, відновлення змішувачів може зайняти принаймні рік. У відповідь на атаку 26 жовтня Тегеран планує використати всі наявні інструменти. Про це заявив речник Міністерства закордонних справ Ірану Есмаїл Багаї, повідомляє Reuters. Що це за інструменти, в МЗС Ірану не уточнюють. Президент України Володимир Зеленський заявив, що російська армія вже використовує північнокорейських солдатів на території України. Про це він сказав під час підсумкової прес-конференції після саміту «Україна. Північна Європа».
Ну, спершу про північно-корейських солдатів і офіцерів.
Soldiers and officers, they have both. They have both already on Russian territory.
Вони мають і тих, і тих. Ті, і ті вже на території Росії, і тих, і тих вже використовують і на нашій території.
And they will use it both. They will use it on our territory. 3,000 already on the territory of Russia.
3 тисячі.
3,000 of North Korean soldiers.
3 тисячі північно-корейських вояків.
We think the information from our intelligence, we think that they will have 12,000.
Ми гадаємо, що інформація нашої розвідки доцільна і правдива, і тоді вони мають невдовзі матимуть 12 тисяч.
This soon. I mean soon. It's not about years or months. It's soon.
І це має статися досить скоро, не років чи місяців навіть питання.
So that is the first. Of course, it's escalation and how we can, sometimes I'm very surprised how our big partners, big strategic partners say that we should not cross red lines and escalate.
Безумовно, це ескалація. І дійсно інколи викликає подив, коли наші великі стратегічні партнери кажуть, не варто переходити червоні лінії, не варто ескалацію таку запускати.
But we think that Russia does it itself. So about North Korea and then Iran.
Тим часом південнокорейське інформагентство Йонхеп повідомило, що військові КНДР, включаючи генералів, схоже, вже знаходяться в зоні бойових дій російсько-української війни. Про це представники Національної розвідувальної служби Південної Кореї повідомили своїм законодавцям під час закритого засідання парламентського комітету з розвідки. Мобілізація військ Північної Кореї до Росії триває. Ми перевіряємо можливість розгортання частин північнокорейських військових, включаючи високопоставлених військових на передовій. Цитує інформагенція розвідників. У Національній розвідувальній службі Південної Кореї також повідомили, що російські військові намагаються навчити північнокорейських солдатів російським військовим термінам. Таких слів вони визначили більше сотні. Між тим, відзначають розвідники, процес мовного злагодження відбувається складно і подолати у спілкуванні мовний бар'єр не вдається.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський відвідав частини і підрозділи, які беруть участь в оборонній операції у Запорізькій області. На цій частині фронту тривають бойові дії різної інтенсивності. Ворог застосовує штурмову та бомбардувальну авіацію, дрони всіх типів у поєднанні з вогнем артилерії та мінометів. У таких умовах наше головне завдання – посилити оборону військ на найбільш складних ділянках фронту та забезпечити максимальну стійкість лінії оборони, написав генерал Сирський. Під час роботи на Запоріжжі головнокомандувач ЗСУ зустрівся з командирами бригад, з якими була детально проаналізована обстановка в районах бойових дій, стан забезпечення підрозділів боєприпасами, БПЛА та засобами РЕБ. Особливу увагу приділили підготовці до оборонних дій в осінньо-зимовий період. Були вжиті заходи для забезпечення підрозділів додатковою кількістю озброєння, техніки та усім необхідним. Дякую нашим воїнам за героїзм, стійкість та хоробрість. Важливо знищувати окупанта максимально, підсумував головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Президентка Швейцарії Віола Амгерд виступила за перегляд заборони реекспорту озброєння власного виробництва з інших країн в Україну. На її думку, це ембарго шкодить промисловості та безпеці Швейцарії. Особисто я вважаю, що нам потрібно зробити крок уперед для нашої галузі. Якщо у нас є проблема з нашою військовою промисловістю, це означає, що у нас також є проблема з безпекою, заявила під час прес-конференції Віола Амгерд, яка також є міністром оборони. Як приклад, вона привела Нідерланди. Ця країна відмовилась закуповувати швейцарське озброєння через заборону реекспорту. Сталося це після того, як минулого року Швейцарія заблокувала експорт 96 танків «Леопард-1», що зберігалися в Італії. Нідерланди планували відремонтувати танки в Німеччині, а потім відправити їх в Україну. Слід зазначити, що, незважаючи на свій демонстративний нейтралітет, Швейцарія є 14-тим за величиною у світі постачальником зброї. Зокрема, вона залишається важливим європейським експортером зенітних систем, адже гармати її виробництва використовуються в зенітних системах «Гепард», «Skyranger», «Skynex» та інших. Президентка Швейцарії, виступаючи за зняття ембарго на реекспорт зброї, додала, що її країна, яка виступає посередником у світових конфліктах, при цьому ніколи не постачатиме зброю безпосередньо в країну, яка перебуває в стані війни. Стабілізаційні медичні пункти підрозділів, які перебувають у районах ведення бойових дій, будуть посилені фаховим медичним персоналом. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. З метою максимального збереження життя українських військовослужбовців головнокомандувачем Збройних сил України ухвалено рішення посилити фаховим медичним персоналом медичні служби, які надають медичну допомогу нашим пораненим воїнам у зоні бойових дій. Зокрема, стабілізаційні пункти військових частин і підрозділів.
Для цього буде задіяно медичний персонал із закладів охорони здоров'я, госпітальної ланки, медичних сил Збройних сил України. Йдеться в повідомленні Генштабу. Там нагадали, що посилення частин, які безпосередньо ведуть бойові дії фаховим медичним персоналом, відбувається за запитом командирів бойових військових частин. При цьому військових медиків не переводять у піхоту, вони і далі працюватимуть за своїм безпосереднім фахом. Лікаря не можна вивчити за місяць. Такий фахівець повинен мати відповідний рівень освіти і професійного досвіду. Оскільки бойові дії зараз характеризуються високою інтенсивністю, в бойових частинах є потреба у таких спеціалістах. Бойові бригади і надалі посилюватимуться фаховим медичним персоналом для збереження життя і здоров'я наших захисників та захисниць, наголосили в Генштабі ЗСУ. Міністерство оборони продовжує оцифровувати процеси, розвиваючи «Армія Плюс», щоб кожен військовослужбовець отримував послуги від держави просто, зручно та без зайвих клопотів. Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Відтепер в оновленому застосунку «Армія Плюс» доступні 5 нових електронних рапортів. Довідка форми 5 про проходження військової служби – це один з найбільш потрібних документів, необхідний для отримання гарантованих державою виплат. Рапорт на виїзд за межі гарнізону, на звільнення від виконання службових обов'язків за станом здоров'я в разі необхідності лікування, рапорт на виплату одноразової грошової допомоги після укладання першого контракту для служби ЗСУ та рапорт на відпустку після звільнення з полону, якщо військовослужбовець вирішить продовжити службу в ЗСУ. У Фейсбуці міністр оборони Рустем Умєров повідомив про ще одне цифрове нововведення. Кабінет міністрів України затвердив зміни для посилення військового обліку та створення єдиної електронної системи для обміну даними між ТЦК та правоохоронними органами. Тепер територіальні центри комплектування, СБУ, розвідувальні органи та Нацполіція обмінюватимуться даними через електронну систему. Це дасть змогу правоохоронцям швидко і ефективно отримувати інформацію про порушників і доставляти їх до ТЦК або відповідних органів, повідомив міністр оборони України, додавши, що це рішення про відновлення справедливості щодо тих, хто сумлінно виконує свій обов'язок перед батьківщиною, і що нові правила посилять нашу обороноздатність, роблячи армію сильнішою, а військовий облік більш прозорим. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.